Юрко, ми не будемо садити більше город, правда?
Ви б бачили, як вона плакала на дровах.
Що плакала?
Вона ще город хоче перекупати. Хто там тебе буде слухати, відмовитися від городу?
Ну, то будеш сам це, вон, я на роботі. Мене нема. Все. Вітаю на каналі Я і мій Юрко.
Доброго дня.
Сьогодні я хочу приготувати для вас дуже дешевий і дуже корисний салат. Хотіла сказати поживний, корисний. Він буде складатися з трьох інгредієнтів. З капусти і з бурячка і цибульки. Ще мені потрібно буде цукор, ще мені потрібно буде сіль і оцет.
У тебе що, нема виноградного оцту?
Мені сьогодні хочеться простий оцет, в мене всюди виноградний, а я буду сьогодні спиртовий. дев'ять відсотків. Ще мені потрібно буде банки. Три баночки. Салат буду готувати в баночках літрових. Перше я наріжу капусту дрібненько. Почався сезон капусти і будемо їсти капусту, їсти і худіти. Хоча я можу розказати один рецепт, я скоро похудіти. Хочете? Ти, Юрко, сам навіть не знаєш.
Та знаю, їсти капусту.
Знаєш, що ти, що, що ти схуд, знаєш то?
Так, так.
Який рецепт? Купіть собі десять кубів дров лісу, поріжте і розкладіть. Все пройде. п'ять кілограм, як не було за чотири дні.
І поплачете.
І поплачте. Я вчора сиділа вже на тих дровах і плакала. Думаю, боже, чому я така нещасна? Ті дрова складаю і складаю, їм кінця і краю нема. Та коли великі, поскладав раз, раз і вже все. А коли такі отрізки. <laughs>
І анекдоти послухаєте від сусідів.
Так, так. Якби не сусіди, то ми б взагалі вмерли, то я б на тих дровах вже, певно, не вижила. Ну все, нарізаю капусту. Капусту нарізаємо соломкою. Такою, як вам вдасться. І як мені вдасться. Я нарізаю так трошки грубше. Не так дуже дрібнесенько, така вона грубша є. Салатик простий, але смачний.
Я би додав ще селери.
Селеру можна окремо маринувати так само. Замість буряка, хто не любить, можна додавати моркву і селеру. Можна додавати саму селеру. З городу селери не було, кому правда, наша селера росте.
Скоро зірвемо, вирвемо, скоро новий рік.
Нащо її рвати?
Хай росте.
Лишим на насіння.
На насіння можна залишити пару таких великих на наступний рік. Але вона нам буде заважати, як ми будемо орати город. Юрко, ми не будемо садити більше город, правда?
Ви б бачили, як вона плакала на дровах, а вона ще город хоче перекупати.
Що плакала? Капусту я нарізала. Так трошки грубше, бачите? Так, бурячок мені потрібно натерти. На терку грубу. Одіваємо рукавиці.
Я не розумію, що то за салат буде, як ти його будеш маринувати, чи що?
Юрку, побачиш. Тру бурячок наразі. Бурячок я тру на грубій терці. Всі вітаміни, нічого не варене. Надзвичайно смачно. Попробуй так з'їсти буряк, от попробуй. Ну не будеш так їсти, правда, буряка?
Та чого я їм?
Їж. Коли ти їв?
Борщі?
Борщі, ну хіба я робила такий, що квашений. Вже нам той буряк надоїв. Вже сьогодні неохоче їв, вже остання порція закінчилася. Треба дати перерив Юркові. Тепер будеш їсти такий сирий буряк. Маринований. Бурячки в мене такі два середніх, невеличких. Капусти в мене вісімсот грам. Цибулина одна невеличка також. Цибулю можна не додавати, але я трішечки додам. Свіжою вона буде краще пасувати, якщо її нарізати. Натерла. А цибулю наріжу півкільцями, дрібненькими. Цибулю я нарізала. Розділяю рівномірно на три банки, щоб мені вийшло. О, поділила. Щоб в кожну баночку попало. Ну так не дуже, так точне, щоб трохи попало. Тепер беру баночки, в мене літрові, і розкладаю. Спочатку на дно кладу капусту. Хай буде там так. Протрамбувала. Так само нам капусту потрібно буде розділити, щоб влізло на три баночки. Такими шарами. І гарно протрамбовуємо.
Бурячок також розділю на три частини. Накладаю бурячка, шар. Накладаю цибулю, шар. Знову капусту.
Тобі бурячок не влізе.
Отак натрамбую, що мені все влізе.
Дивися, бо дно вивалиш.
Не переживай. Трошки цибулі. Можна накладати велику банку. Так зручніше порціями використовувати.
Якщо велика родина, то велику банку можна. Сіли і з'їли.
Якраз, якраз всім по одній банці нашій родині. І викладаю третій шар. Бурячком завершую. Трамбовую.
Ну добре, а чому ти не поділила капусту на три рівні частини?
Бо я бачу так, я на око.
На око. Бабка вмерла.
Одна баночка. Тепер наступну. Капуста. Бурячок.
Цибуля. Цибулю всю віддаю на той шар.
Посерединці вийде.
Посерединці.
І так вона заложить три літрових баночки.
Баночки там. Ось такі в мене вийшли баночки. З капустою і з бурячком, і з цибулею.
Як шкарпетки, гетри,
Зараз, зараз готуємо маринад. Вода в мене закипіла. Тут в мене є півтора літри води в тій каструльці. Я сюди додаю цукор. Там в мене є шість столових ложок. Сіль півтора столової ложки. Сіль десь тридцять п'ять грам буде, цукор сто тридцять п'ять грам. Наступним у нас піде оцет дев'ять відсотків. Спиртовий. У мене тут є відміряно шість столових ложок. Перемішую гарненько. І гарячим маринадом я залью овочі.
а перець,
Гарячим маринадом я залью овочі. А перець собі додаш, додаш собі до свіжого салату. Викладеш на тарілку, приперчиш, присолиш, <laughs> що тобі бракує ще.
а лаврове листя.
Ми замариновуємо овочі. І розливаю по баночках. Гарно вже овочі зафарбовуються бурячком.
Шкарпетки стають червоними.
Що кому, а Юркові шкарпетки. То овочі, Юрку, не шкарпетки.
Я кажу, як гетри. В'язані. Одна червона, друга біла.
Зараз скоренько зафарбується капуста буряком. Тепер накриваю кришкою і перемішую.
І так кожну баночку.
То в тебе в банці чи в мене в животі?
То тут, то не в тебе в животі.
І коли ми вже будемо це їсти?
А їсти ми будемо рівно через добу.
Завтра.
Такий самий час. Такий самий час на обід будемо їсти салат.
Заходьте.
Хто близько живе. Все. Отак. Легенько кришку привідкрию, щоб салат вистиг. І поставлю в холодильник. І він буде мені маринуватися так до завтра. А завтра я витягну на тарілочку. Можна додати ще свіжої цибулі, кому мало буде. Додати перцю, додати олії нерафінованої, смачної. І смакувати. Смачного!
До побачення.
Якщо вам сподобалося приготування такого салату смачного, простого і смачного, і корисного, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Нам дуже важливо, щоб ви підписалися.
Переглядів багато, а підписників мало.
А підписники в нас не хочуть бути постійні. До побачення, до нової зустрічі в новому відео. Па-па!
Ну, нарешті дочекався.
Пройшла доба. Салатик вже готовий. Дієтичний. Його треба витягнути з маринаду гарненько. І капусту, і бурячок перемішати.
Олійки додати.
Ну, так.
Поперчити, посолити.
Ну, солі вже не треба.
Дрожджі, амоняк, перець.
Юрку, що ти плетеш вже?
Та щоб смачно було.
Трішечки поперчити. Дати олії. Де олія? Олія в нас не рафінована. А хто ще хоче, можна додати цибулю.
Я хочу.
Я казала, хто ще хоче.
Свіжа цибуля буде ліпше пасувати.
І свіжа цибуля, і така також. Я ж казала, хто хоче ще. А ти вже я, я, я. Що я?
Вона просто не хотіла її нарізати.
Ну та? Ну що, хіба я сказала щось не так? О, дивіться. Цибулька. І ще петрушечка. Все, Юрку, приступай, твоя порція вітамінного салату.
М.
Каже, Юрку, приступай, а сама пристроїлася, так? Всі вітаміни. М-м. Ось такий вітамінний салат. Такий простий-простий. Супер. І до м'яса, і до риби, і просто, щоб не поправитися. Що ти, Юрко, на мене так дивишся такими жалібними очима?
Так будеш сама їла, чи що?
М-м. Обід супер.
Ну, все добре.
Все. Готуйте. Дуже смачно.